Вітаю, друзі! Готую смачне печиво. До вершкового масла додаю мед та відправляю на водяну баню розігріватись до розчинення масла. Змішуємо сухі інгредієнти: вівсяні пластівці, борошно, сіль, цукор, кокосову стружку та розпушувач. Для цього рецепта нам потрібна цедра апельсина або лимона. У мене апельсин. Все перемішую. Додаю розтоплене масло з медом. Вимішую тісто спочатку ложкою, потім руками. Формую печиво та відправляю його у розігріту до 180 градусів духовку на 20 хвилин. Ось і все. Смачного!